Привіт, друзі рибалки! З вами ваш незмінний гід у світі риболовлі. І сьогодні у нас не просто прогноз, а справжній новорічний подарунок для всіх, хто не уявляє свят без вудки. Ми розберемо тиждень з 29 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року. І повірте, цей тиждень буде особливим. Чому? А тому, що крім святкової атмосфери, нас чекає цікава зміна фаз місяця, яка, за моїми спостереженнями, часто провокує хижака на коротку, але яскраву активність. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз я розповім, як і де вполювати свій трофей на Новий рік. Давайте почнемо з головного, з аналізу умов, адже саме вони диктують нам правила гри. Погода цього тижня буде класичною зимовою, з легким морозцем. На початку тижня очікуємо стабільний тиск і температуру в межах від мінус 2 до мінус 7 градусів. Ближче до Нового року та на вихідних можливе невелике похолодання до мінус 9, а місцями і до мінус 11 градусів. Вітер переважно буде північно-західний, слабкий, що для нас, рибалок, є добрим знаком. Менше буде обмерзати жилка і комфортніше сидіти над лункою. Можливі невеликі снігопади, але без сильних хуртовин, що теж добре. Щодо температури води, то вона вже давно опустилася до критичних позначок. В більшості водойм це близько 2-3 градусів. Це означає, що риба максимально пасивна, її обмін речовин сповільнений, і вона економить кожен рух. Вона не буде ганятися за швидкою приманкою, тому наша тактика – це максимальне уповільнення. А тепер наш головний козир на цьому тижні – фаза місяця. Тиждень починається з першої чверті, що переходить у зростаючий місяць, а вже 3 січня нас чекає повний місяць. За рибальськими повір'ями та й моїм досвідом, дні перед повною та сама повня – це час, коли хижак може виходити на полювання. Це наш шанс. Загальна активність риби, як я вже казав, низька. Вся біла риба стоїть на зимувальних ямах і практично не харчується. Наша ціль – це хижак, який теж економить енергію, але інстинкт змушує його робити короткі виходи за здобиччю. Це щука, судак та окунь. А тепер найцікавіше – тактика і стратегія по видах риб.
Почнемо з королеви наших водойм – щуки. Де її шукати? Не в самій ямі. Шукайте її на виходах з ям, на глибинних бровках біля затоплених корчів. Вона стоїть в засідці і чекає на необачну рибку. На що ловити? Забудьте про швидкі проводки. Наша зброя – це великі силіконові приманки від 4 до 5 дюймів на дуже легкій джиголівці, щоб досягти максимального часу зависання. Проводка така: два повільних оберти котушки і пауза до 7, а то й 10 секунд. Саме на паузі і відбувається 90% клювань. Терпіння, друзі, тільки терпіння. Далі. Ікластий красень – судак. Де його шукати? На відміну від щуки, судак буде ближче до самого дна, в найглибших точках, біля твердих аномалій, каміння, глиняні горби. На що ловити? Найкраще працює їстівний силікон. Вибирайте вузькі приманки, такі як віброхвости або слаги. Колір провокуючий, яскраво-зелений, помаранчевий. Проводка класична сходинка, але знову ж таки з дуже довгою паузою на дні. І, звичайно, смугастий розбійник – окунь. Де шукати? Великий зимовий окунь збирається у великі зграї і стоїть на глибинних поливах з твердим дном. Тут найкращим вашим помічником буде ехолот. На що ловити? Дрібні приманки до 2 дюймів. Дуже добре працює відвідний поводок, дропшот або просто повільне волочіння маленької приманки по дну. Якщо знайшли зграю, успіх гарантовано. А тепер, друзі, давайте пройдемось по кожному дню нашого новорічного тижня. Понеділок, 29 грудня. Оцінка кльову – слабкий. Погода стабільна, але риба ще не активізувалася. День для розвідки та пошуку перспективних місць. Температура повітря буде в районі мінус 2-4 градусів. Вівторок, 30 грудня. Оцінка кльову середній, з тенденцією до покращення. Температура трохи впаде до мінус 7 градусів. Риба починає реагувати на наближення повні. Рекомендую спробувати ловити після обіду. Середа, 31 грудня. Оцінка кльову – добрий. Це наш шанс. Температура вночі опуститься до мінус 9, але вдень буде комфортно. Висока ймовірність виходу хижака. Найкраще вийти на воду з самого ранку, до святкової метушні. Це найкращий день тижня для полювання на щуку. Четвер, 1 січня. Оцінка кльову – капризний. З одного боку, місяць ще сильний, з іншого, риба може бути налякана нічними феєрверками.
Клювання можливі, але будуть епізодичними. Температура триматиметься на рівні мінус 6-11 градусів. П'ятниця, 2 січня. Оцінка кльову середній. Погода стабільна, риба заспокоїлась. Температура повітря буде від мінус 6 до мінус 9 градусів. Гарний день для неспішного пошуку судака на глибині. Субота, 3 січня. Оцінка кльову відмінний. Це день повного місяця. Погода буде морозною до мінус 9, але саме в такі дні бувають найкращі клювання. Очікуємо максимальної активності хижака. Відмінний день, щоб спробувати всі тактики, про які я говорив. Неділя, 4 січня. Оцінка кльову добрий, але на спад. Вплив повні ще відчувається. Температура стабільна, в районі мінус 5-8 градусів. День для наполегливих. Треба багато переміщуватись і експериментувати з приманками, щоб знайти активну рибу. Ось таким, друзі, буде цей святковий рибальський тиждень. Він вимагатиме від нас терпіння та розуміння, але й обіцяє гарні шанси на трофей, особливо в середу та суботу. Головне – тепло одягайтеся, не забувайте про безпеку на льоду та отримуйте задоволення від кожної хвилини, проведеної на природі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на новий рік. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І, звичайно, напишіть в коментарях, які у вас плани на новорічну рибалку. Можливо, у вас є свої секрети. Поділіться своїми спостереженнями. До зустрічі на водоймах.